Євангелія на щодень, тридцяте листопада, Лука шістнадцять, один, дев'ять. І сказав Ісус до учнів: був один чоловік багатий, і мав він управителя, якого обвинувачували, що марнує його добра. Покликав він його та й каже: що я про тебе чую? Дай звіт про твоє управління, бо ти не можеш більше рядити. І почав управитель міркувати, що мені робити, бо ж пан мій мене відбирає управління. Копати землю сил не маю, просити соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб коли буду скинути з управління, прийняли мене до себе. Покликав він одного по однім довжників свого пана і до першого промовив: Скільки ти винен пану моєму? Сто мір оливи, відповів той. А він сказав до нього: Візьми твою розписку та сядь і напиши швидко п'ятдесят. Потім до другого промовив: А ти скільки ти винен? Сто курців пшениці, відповів той. Візьми твою розписку, напиши вісімдесят. І похвалив пан нечесного управителя за те, що той вчинив мудро, бо діти цього світу мудріші в їхньому роді від дітей світла. Я кажу вам, придбайте собі друзів мамоною, неправою, щоб коли її не стане, вас прийняли в намети вічні. Ісус у притчі про нечесного менеджера не схвалює фінансових махінацій, вилучення грошей, підроблення контрактів, заміни розписок. Він не винагороджує зло чи злі дії, а вимагає від своїх учнів здорового глузду у всіх ситуаціях. Водночас він звертає увагу слухачів на дивовижний факт, а саме на відсутність здорового глузду серед його братів і сестер, тобто християн. Розсудливий завжди думає і діє на далеку перспективу, а не на близьку. Він не забуває, що самотужки не здатний ні на що. Він знає, що в єдності з іншими можна звершувати великі справи. Слабкість християн, пророкує Ісус, полягатиме в тому, що вони думатимуть найближчу тимчасово, а не на далеку вічну перспективу. І таке думання призводить до руйнівного індивідуалізму. Господи, обдаруй мене здоровим глуздом і розсудливістю. Амінь.